Всім привіт! Нарешті дійшли руки до мотоблока. Це горанка впереді городів. Начне вже виорав цим плугом. А зараз, так виходить, погано включаються понижені. Зараз буду розбирати і дивитися, що тут робиться. Потім лайфхак покажу, як я знімаю ці роги, роги, щоб не збити газюльку. Просто ось до два болтики, ну, у мене два вкотом. Відкручуєте і роги туди тако ложаться, ну тут плуг буде мішати, може плуг придеться знімати. Воно впирається сюди. Ну і роги тако. І не загубите, і нічого, і газюльку не зіб'єте. Тільки тяги треба знімати. Тяги і от лапку. Тягу на цю, на ножку чи підножку, як там правильно. Ну так. Стан такий, звісно, його. Але будемо розбирати, дивитися зараз. Що, давай. Осторожно, там прокладка в мене більш нема. Що тут? Що там шток? Десь тут не втикається. Цілий. Чого це тако не видно, я знаю. Ну, зараз ще будемо пробувати. Ну. Там. Це солідоло, тут побито немає. Воно то стару поставити.
Угу.
Вироботки ніде нема, чого ж воно так? Мода яка втулочка погано ходить. Вилочка ця. Так, хлопці, відкрутив горловину. Е, хочу доляти. От мене це я вже міняв. Це зараз долю. Трохи, звісно, одною рукою невдобно.
Зараз. Зараз хай воно стикає. Так, буду доливати. Це в мене небагато. А, навірно, його треба буде все доляти. Може і через мастило. Ну хочу саму цю рычажка, він тоненький, хочу стару. Мені заварили, але криво, я вирівняю його і поставлю. Бо там більше саме і навіть те яблучко. От саме яблучко, тут тоненьке. Це запчастина, а тут стояло в два рази грубше. Так, хватить. Поки хватить, хай стикає. Поки по горловину не буде, буду заливати. Може, все влізе. Побачу. Ну, вже підходить, я бачу. А звідси не видно вам. Ще чуть-чуть. Ну, може, навіть і не треба, бо. О, підходить, дивіться. Ну, видно, не видно там. Воно під чуть підходить. А раз тече, якщо що, чуть долю. Налю і поміняю саму цю штоку. Он вже підходить. Он. Все, закручую. Закручую, уровень є. Но зараз ще стече. Ну, в принципі, є тут скільки тут, пів стакана десь заляв. Може є, може і нема, ну я знаю. Ну я фрезу, в принципі, я фрезу не чіпляв. Може вже через самі ці, тут де прокладки вже пропускає, хрен я знаю. Тут прокладки поміняні вже тут. А тут я ще, ще ні разу не розбирав, може десь звідти. Так, носив, показую. Давайте до того, щоб було видно. Дивіться. От, бачите різницю між запчастиною і заводським Китаєм, старим Китаєм. Так же саме, ну тут майже однаково, а тут. Це я, мені хлопці заварили е, цим автоматом. Но у них не було цього станка, як чим там. І вони криво. А я вже вирівняв. Тут, до речі, метал м'якенький. Щоб ви знали. Це вам показати так. Ну я там вам, вам не покажу так. Більш-менш. Ну, було, коротше, то криво, трохи вирівняв, буду ставити. Цього, бо то щось довіри не внушає, скажімо так.
Так. Що, будемо розбирати та й ставити. Побачимо, як воно що. Масло доляв. І будемо пробувати, накинемо, будемо пробувати. Ми вибили то. Поставили цього. <clears throat> Тільки цю не забудьте поставити. І зі сторони різьби. О. Ну, от до кінця, от як воно входить, так і воно вставляйте його. О. Тільки цю не забудьте поставити правильно. І, напевно, сюди вже. Давай наживлю. Ой. Ці зніму рукавиці. На тринадцять ключ там. Там може сильно нажимай, потім якщо що дожмем. Все, так. Да, так. Тут а далі. О! Попав на ці. Вроді да. На різьби попасти. О. Ну все, буду зажимати. І вона, бачить, рівно з цією. О, стає. Всі пробуй. А ну виключи, виключи на, по, на понижень, на цин. А тепер назад. Ні-ні-ні-ні, назад, назад. Включає? Легенько. Так, хлопці, перевірили, вроді все хорошо, включається зразу, а не так я не міг рушити. Я показував, як на часник ми трохи цим плугом там. Хтось там писав, що можливо це масла не вистачає, ну не знаю. Там десь я пів стакана десь заляв. ТАТ сімнадцять. Поміняв цю з більшим бубликом. Е, да, як будете, нагадую, як будете ставити саму цю коробку, оцю пластину, спочатку подивіться, всі рычаги мають, ну всі ті вилки мають тако стояти одна біля, одна біля одної напроти ці самі дирки. І е, сам рычаг, ця коліса, і де це там, там ще зверху є. Отай пиндик теж, вони всі в одному положенні мають стояти.
Що тут положення одне, що тут, що тут зверху два цей рычаг і понижених, понижених. Все в одному положенні, бо не поставити. Як затягувати? Я затягую так е, ключом. Впирається вже тяжко, не затягую. І вистачає. Потім, що ще? Таке по нюансах. Ну, вроді все. Змастити щеплення треба, бо недавно наче змащували, я зараз сильно ним не їжджу, то якось так. Ну, а ця втулка. Я не знаю, чи це діло в ній, чи це не в ній. Вона, ну, вроді би рівна і такої вироботки, ну, поцарапана трохи, ну. Не знаю, що там. Ми самі втул, може самі, я не знаю, ці вушка цих трохи порозбивалося, та й та погано включає. Чи, можливо, дійсно мастила не хватало. Ну, не знаю, ну поки наче працює. А це вже, щоб, щоб детально, це вже буде оранка на зиму, це вже перевіримо. Ну, якось так. До нових відео. Всім приємного дня. Бажаю, щоб ваша техніка не ламалася.